Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини Mercedes-Benz Sprinter L три H два з автоматичною коробкою передач в красивому срібному кольорі. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року виготовлення. Повністю не фарбований ку-, по кузову, без дефектів, з оригінальним пробігом в триста три тисячі кілометрів. Є витяг з офіціалу, пробіг рідний, є все під-, всі підтвердження. Він-код відкритий, можете перевіряти самостійно. По автомобілю можлива будь-яка перевірка на будь-якому С Т О по попередній домовленості. Якщо ви здалеку, чи не маєте часу, чи змоги приїхати, можна замовити перевірку через Авторія. Все чесно, прозоро та відкрито. Трішки згодом пройдемося по лакофарбовому покриттю. Автомобіль в хорошому стані як і технічно, так і візуально. Міст не гуде, коробка не пинається, двигун працює рівно, тихо. Немає дійсно зауважень по автомобілю, можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням П Д В, також можливе переобладнання в пасажирський, вантажопасажирський повністю під ключ. Робимо все за вашим бажанням, маємо великий досвід. Давайте покажу вам автомобіль трішки ближче. У нас сьогодні накрапає дощик, але думаю, це не завадить нам. Ліва фара в хорошому стані, без пошкоджень, не висічена. На капоті буквально декілька самих-самих дрібних сколів. Так, капот весь повністю в ідеалі. По правій фарі в нас також без зауважень. Є ось така дрібна така подряпинка на бампері. Решта бампера та решітки в чудовому стані. В хорошому стані диски. Практично нова літня гума. Всі молдинги не подряпані. В чудовому стані. Пошкоджень по порогу немає. Дві ресори. Така сама хороша літня гума ззаду Continental. Парктроніки в автомобілі триста шістдесят. Є камера заднього огляду, всі шильдики на місці. Це у нас триста сімнадцятий Sprinter. Є заводська обшивка буди. Виглядає практично як нова, без пошкоджень. Завіси не порваті. По підлозі видно, що щось таскали, але в межах розумного. Задня підніжка в чудовому стані. Заднім бампером ніде не підсовувались, не під'їжджали. По правій стороні також без м'ятин, без сколів. В ідеальному стані. Арочки у нас не лущаться. Все чудово. Молдинги знову ж таки без подряпин, без пошкоджень. По порогам без зауважень.
Всі ролики, все працює відмінно, їздить. Тут де зсувна дверка, також все чудово. Підніжка зсувної двері в ідеальному стані. Перегородка практично як нова. Не видно на ній жодних подряпин, пошкоджень. Не долітав до неї вантаж. Є комплект ковричків. Сидіння не прокурені, не просиджені, не пропалені, є підлокітничок, середня магнітола, однозонний клімат-контроль, L E D-оптика, парктроніки триста шістдесят, як я до цього сказав. Є датчик мертвих зон, сліпих точніше. Електродзеркала з електроскладанням, підігрів водійського сидіння, датчик світла та дощу, триста три тисячі кілометрів, мультикермо з круїз-контролем. В чудовому стані у нас кнопка запуску двигуна. Сидіння не прокурене, не просиджене, не пропалене, з підлокітничком, не порвате, без дирочок. Надаю він-код для звірки, швидкісний міст. В хорошому стані автомобіль. Середня магнітола, Android Auto, CarPlay, камера заднього огляду. І давайте ще на